210 тисяч людей прийшли на військову службу за 6 черг мобілізації. З них 35 тисяч, тобто кожен шостий, є доброволець. 7320 військовослужбовців поранено. 9 тисяч солдат і офіцерів, бійців добровольчих підрозділів і волонтерів отримали високі державні нагороди. 22 військовослужбовцям присвоєно високе звання Героя України. Від імені українського народу низько вклоняємося славетному українському воїнству за те, що відстояло і захистило свободу громадян та незалежність України.